На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти, то скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Дітки, давайте пригадаємо державні символи України. Прапор – символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий. Його кольори означають синє небо та золоту ниву. Кольори на прапорі читають згори донизу. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знаєм всі ми. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
Дітки, давайте познайомимось з народними символами України. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Народні символи – це наші святині. Калина – це символ кохання, краси і щастя. Калина прикрашає український віночок. Її можна побачити на вишиванках. Народ шанує її за пишну вроду і цілющі властивості. Українці здавна вважають вербу святим деревом і шанують його. Верба – символ безперервності життя, символ України. З давніх часів батьки привчали дітей берегти хліб. Хліб – основа життя, Божий дар, а тому святий. Весільний хліб – коровай – це символ багатства. Український віночок – це не просто окраса, а й оберіг. У справжні віночки впліталося багато різних квітів. Кожна квітка щось символізувала. Деревій – символ нескоренності, барвінок – символ материнської любові, ружа, мальва, півонія – символ віри, надії, любові. Ромашка у вінку приносила не лише здоров'я, а й добробут та ніжність. Додавали любисток, щоб хлопці любили, і обов'язково вплітали калину – символ дівочої вроди та нашої України. Кожна дівчина плела вінок на свій смак, але завжди пам'ятала, що у вінку має бути 12 квітів, оберегів. Віночок мали право носити лише діти і дівчата. З давніх давен вишита сорочка вважається оберегом. Вишиванка є символом краси, здоров'я, щасливої долі, родової пам'яті, святості та любові. Вишита сорочка є національним вбранням українців. Український рушник. Вишитий рушник – це стародавній оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Рушниками прикрашають святі ікони й хрести.
Рушник від слова руки, бо руки його творять, і він передається з рук у руки. Його біла основа – це колір святості, його орнаменти – то життєвий зміст побажань. З давніх давен українці вітали найдорожчих гостей духмяним хлібом на вишитому рушнику, щоб було більше добрих друзів у світі. Українська оселя є оберегом для кожної людини. Українська хата – це символ України. Хата завжди є і залишається найпершим і найсильнішим оберегом для людини. Для того, щоб велося і жилося добре, щоб усі здорові були, слід вибирати для хати щасливе місце. Лелека – це символ любові до батька, матері, котрі благословили тебе на світ. А тому цей символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Писанка як символ весняного відродження природи, відома багатьом народам світу. Вона стала символом радості, всепрощення і великоднього привіту. Мак – це символ безконечності. Макова голівка – символ заспокоєння. Жменя маку і куті смаку додає, і пирога з неї можна зробити. Мак символізує красу і молодість. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Дуб – це символ сили, могутності, довголіття. Матері своїм синам на сорочці вишивала листя дуба, щоб син був сильним і міцним. Барвінок – це символ радісної, життєвої сили, вічності, провісника весни. Квіти волошки – символ ніжної і тонкої душевної краси, праведності і святості, душевної чистоти, скромності і привітності. Жито – символ життя і життєвого благополуччя. Це основа всього живого. Дітки, ми познайомилися з вами з державними та народними символами України.
Україна в нас єдина, бережи її, дитино.